Депутат Чижмарь, прошу.
Юрій Чижмарь, фракція Радикальної партії Олега Ляшка. Шановні українці, шановні колеги! Сьогодні жодну нормальну людину, а тим паче депутата, який представляє народ України, не може не турбувати та ситуація, яка є у галузі тарифів в Україні на газопостачання, електропостачання, теплу і холодну воду. Але найгострим стоїть сьогодні газ. Ми знаємо, що майже втричі зросли тарифи на газ для населення в той час, коли соціальні стандарти залишились на рівні, які ніяк не дають можливість забезпечувати нормальні побутові потреби громадян. Соціальна мінімальна заробітна плата становить 1117 гривень. Мінімальний соціальний стандарт прожиткового мінімуму – 1218 гривень. Це неприйнятно. Ми домовлялись з урядом, що на 1 червня, і це була чітка позиція Радикальної партії, проіндексувати всі доходи громадян і соціальні стандарти у відповідності до реального стану економіки і споживчого ринку. На жаль, сьогодні Кабінетом Міністрів навіть не ведеться про це розмова, і ми як депутати не бачимо жодних показників, які будуть вкладені в індексацію. Я вважаю, що це є важливим питанням, яке ми повинні поставити перед урядом наступного дня уряду, аби ці нові індексовані соціальні стандарти були зголошені і вони відповідали потребам громадян і тим тарифам, які є. Наша фракція наголошує на тому, що на сьогоднішній день робоча група по аналізу обґрунтованості тарифів повинна прискорити свою роботу. Громада чекає нашого висновку, обґрунтовані чи ні ці тарифи. Сьогодні туди закладені, і ми переконані, корупційна складова, збитки "Нафтогазу", які були результатом розкрадання коштів, про які і сьогодні з цієї трибуни говорили. Уявіть собі тільки одні цифри. Ми за минулий рік, 2014 рік, поставили без оплати, тобто є заборгованість з територій окупованих і анексованих, тобто з окупованої Луганської, Донецької областей і Автономної Республіки Крим, 2,6 мільярда гривень за поставлений газ. Є борг. Уявіть собі, що це приблизно, якщо ми беремо по підприємствам теплопостачання, які надають нашим громадам сьогодні тепло, це становить приблизно споживання кількох областей маленьких, таких як Вінницька, Волинська, Житомирська, Кіровоградська, Миколаївська, Херсонська, Хмельницька, Чернігівська, Чернівецька і Черкаська. Разом підприємства теплоспоживання спожили за 14-й рік стільки газу на таку суму, як ми подарували безоплатно окупованій і анексованій території. І за це ніхто не несе відповідальність. І за це прокуратура не ставить сьогодні питання про порушення кримінальної відповідальності по посадовим особам, які допустили ці збитки, які сьогодні, я певен, і Радикальна партія теж певна, що вони закладаються в ці тарифи, аби компенсувати ті збитки. Не може населення сьогодні платити за терористів і за окупантів.
Ні в якому випадку. Кожен платить за себе. Тарифи повинні бути адекватні. Ми хочемо підняти питання, що хоча сьогодні змінено закон про субсидії і спрощений, і це дійсно є заслуга Міністерства соціальної праці і політики, але,
Прошу завершувати.
якщо можна, по інвалідам і пенсіонерам там неадекватні норми. І той показник, який сьогодні низький оформлення субсидій, говорить про це. Ми вважаємо, що закон, який ми подали, 2776, про автоматичне нарахування пенсій по даним соціальних служб для пенсіонерів-інвалідів, є сьогодні вкрай необхідним. Не треба їх ганяти по довідкам і бігати в соціальні служби. Вони є незахищені при тій пенсії, яку ми їм встановили. Вони є незахищені при тій мінімальному соціальному стандарті, який ми їм встановили. Тому цей закон треба розглянути і негайно прийняти. Є проблеми з калорійністю газу. При тім високому сьогодні тарифі, повірте, калорійність газу не відповідає. І ми вимагаємо, аби сьогодні вони стали публічними, лічильники калорійності газу, як на вході газу з Російської Федерації в Україну, так і на пункті розподілу, на розподільчій мережі, аби ми знали, за що ми платимо, не за повітря, а за газ. Порівняйте калорійність газу в будь-якій західній країні, в яку ви можете виїхати: Польща, Словакія, Угорщина. Ви скип'ятите цей літр води значно скоріше, ніж на українській території. То за що ми платимо? За що платять наші люди? Тому, шановні колеги, я закликаю вас сьогодні активізувати нашу роботу, аби тарифи привести у відповідність, аби громада знала, що ми їх дійсно і реально захищаємо. Слава Україні!
Дякую вам.